У маленькій Гавані, районі міста Маямі в штаті Флорида, новина про смерть Фіделя Кастро викликала радість. Тут, у ста п'ятдесяти кілометрах від Куби, вже багато років живуть ті, хто втік з острова після перемоги революції в п'ятдесят дев'ятому році, а також їхні родини.
Well, I actually heard this morning when I woke up, and I was like, is it a lot?
Коли я почула про це сьогодні вранці, то вухам своїм не повірила.
Is it true?
Невже це правда?
Because we've been hearing this rumor for years and years and years.
Адже чутки про це ходили роками, але потім спростовувалися.
And then I said, we have to go celebrate.
Але тепер вже я сказала: ми повинні це відсвяткувати, відкоркувати пляшку шампанського і випити за це.
I'm like, we have to go open a bottle of champagne. We have to go drink something.
Uh, honestly, my reaction was uh, joy for my grandparents.
Перше, що я відчув, це радість за моїх бабусю і дідуся. Вони стільки розповідали нам про всі біди і злидні, які їм довелося пережити, і в усьому звинувачували Фіделя Кастро.
They taught us to, you know, all the pains and the struggles that they went through through their life, and uh, how Fidel Castro symbolized all that pain.
Отже, його смерть – свого роду символ звільнення від того болю.
Uh, so his death, in essence, is a, you know, is a symbol of the death of, you know, finally arresting or an ending to that pain.
У Маямі зараз проживає найчисельніша громада кубинських американців. Це майже півтора мільйона людей. З кінцем епохи Кастро вони пов'язують надії на зміни.
I'm not here to celebrate a man's death, but I'm here to celebrate the beginning of the crumbling down of a tyranny that has oppressed my people.
Я святкую не смерть людини, а початок звільнення від тиранії, яка пригнічувала мій народ.
I'll be happy once the system goes down.
Я буду щасливий лише тоді, коли вся ця система нарешті впаде, коли не буде ані Кастро, ані всіх інших, і Куба стане вільною.
Not Castro, not anybody, you know, when the when Cuba is free, that's when I'm gonna be happy.
Ось тоді я буду по-справжньому щасливий. Кубинська еміграція до США має кілька хвиль. Перша – це прихильники поваленого диктатора Батисти, а друга – це незгодні з політичним курсом Фіделя Кастро.